Ну, також ми знаємо, що і Володимир Зеленський вчора в інтерв'ю Sky News, принаймні вчора воно було опубліковано, назвав себе найдосвідченішим президентом, який може нині керувати країною в часи війни. Як нам сприймати ці заяви? Як підготовку електорального поля, чи це працює на союзників?
Я думаю, на союзників це не працює на тисячу відсотків. Ну, повірте, ні в Вашингтоні, ні в Берліні, ні в Парижі, ні в Лондоні, от в ключових центрах прийняття рішень на сьогодні ніхто навіть не задумується, буде Володимир Зеленський балотуватися чи не буде, в кого які рейтинги, кого як люблять українці чи ненавидять українці, їх ця інформація не цікава. Ну, звичайно, аналітичні центри працюють, звичайно, на стіл лідерів колективного Заходу лягають такі матеріали, тобто для них важливо знати, що відбувається в Україні, але в будь-якому разі про вибори жодних розмов немає. Це внутрішньоукраїнська проблема, внутрішньоукраїнська болячка. Знаєте, така дуже серйозна, не просто якась болячка, а дуже серйозна хвороба, коли під час війни ми раз за разом повертаємося до теми виборів. Ну, говорячи ми, я маю на увазі не вас, не мене, а все-таки я маю на увазі українську владу. От я нагадаю, в нас навіть було кілька е, таких фальстартів виборчої кампанії. Фальстарти виборчої кампанії, ну, я, от, до прикладу, осінь дві тисячі двадцять третього року всерйоз готувались до виборів весною двадцять четвертого. Абсолютно серйозно. Тобто ми відстежували всі інформаційні повідомлення, ну, принаймні, точно працювали виборчі штаби, точно роботу влади перевели у такий передвиборний режим, говорили мовою гасел. Ну, а я нагадаю, е, знову ж таки, кінець минулого року, двадцять четвертого року. Знову ж таки, ми бачили активізацію підготовки до виборів. Ну, власне, звідки з'явились тисячі Зеленського, звідки з'явились доплати вчителям. От щомісяця вчитель має подякувати рідній владі за те, що йому доплатили тисячу гривень. З першого вересня дві тисячі. Знову ж таки, доплати в, в громадянам, які досягли вісімнадцятилітнього віку, доплата начебто на купівлю книг. Але все це разом, оці всі десятки мільярдів, вони лягали виключно у виборчу логіку, в логіку виборчого процесу. Перед виборами задобрити електорат, купити симпатії, купити там певне більш приязне ставлення. І ці технології працюють. Вони працювали з часів стародавнього Риму, коли працював принцип хліба і видовищ. Точно так само працюють зараз в Україні, в Сполучених Штатах, в інших країнах. І тому все це мало ознаки передвиборного процесу. Але зараз от заяви про виборів, вихваляння президента, ви знаєте, от Як на мене, це вже перебор, це вже просто перебір. Тому що нам потрібно готуватись до можливих гірших сценаріїв. В нас на порядку денному стоїть питання чотириста мільярдів для військових, з якими чомусь уряд затягує, тобто працює в форматі, знаєте, такої пропагандистської машини. От ми зараз анонсуємо, потім будемо готувати, потім покажемо всім мудрість і мужність уряду, який нарешті виділить ці кошти. Хоч насправді, як повідомляють авторитетні для мене видання, для армії потрібна значно більша кількість коштів. Військові дають запит на більшу кількість коштів. Тобто зараз потрібно не до виборів готуватись, а готуватись до захисту, готуватись до того, щоб зберегти державу.
На вашу думку, як ці нові заяви зрезонують у суспільстві і на яку реакцію очікують, власне, люди, які ці заяви озвучують?
Ну, зайвий раз нагадати виборцям, тобто, ну, політичні технології завжди мають свою логіку. І коли нам навіть здається, от давайте подивимося, як працює Дональд Трамп, коли нам здається, що він уже сто п'ятдесят восьмий раз нагадав про свого попередника Байдена, що в розв'язанні війни винен Байден, але технологічно це спрацьовує. От може комусь здаватись смішним, хто відслідковує тематику, а хто не відслідковує, це е, спосіб переконання, спосіб другий, п'ятий, десятий раз е, довести е, ту чи іншу, ту чи іншу інформаційну подачу матеріалів. Точно те ж саме і в Україні, ну це просто буде інший приклад, коли ми говоримо, що опонент політичний поганий, опонент політичний просто, знаєте, монстр, уособлення вселенського зла. І точно так само технологія працює в позитиві. Якщо виборцям не нагадувати, що в нас найкращий президент за тридцять років незалежності, великий лідер сучасності е- і так далі, ну виборці можуть про це забувати, тому потрібно нагадувати. Так, так працює виборча логіка. Дивна, цинічна, інколи смішна, але вона спрацьовує.
Ще одна тема, яку б я хотіла зачепити разом з вами. Останніми днями дуже багато говорять про можливий перезапуск Кабінету міністрів. Буцімто в Офісу президента вже втомилися від Дениса Шмигаля, ним не задоволені. Серед причин, зокрема, втрата підтримки серед парламентарів, в тому числі провали в бюджетно, в економічно-бюджетній сфері і необхідність демонструвати оновлення влади на фоні відсутності виборів. І за даними деяких парламентарів, вже «Слуги народу» отримали таку собі розпорядження готувати позачергову сесію в липні, на якій можуть вони, в принципі, і ініціювати відставку уряду. Замість Дениса Шмигаля, ймовірно, новою прем'єркою може стати Юлія Свириденко, це міністр економіки і віце-прем'єрка. Які шанси перезапуску уряду?
Я б не називав це перезапуском. Тобто, якщо нам перевантажувати роботу в уряду, нам потрібно це робити на нових принципах. Нам потрібні справді менеджери високого рівня, які в умовах війни зможуть керувати, успішно керувати, які зуміють розставляти пріоритети, які стратегічно будуть дивитись хоч на півроку вперед. Для того, щоб не вийшло ситуація, яка була рік тому, коли уряд не заклав кошти для військових, тому що, на думку, на думку Міжнародного валютного фонду, війна мала, війна мала закінчуватись. Ну, знаєте, це от продемонструвати, ну, я не знаю, не хочу говорити багато епітетів, але ця історія, як на мене, дуже-дуже сумна. Е, чесно кажучи, ми маємо не найсильніший склад уряду. Ну, можливо, нам розкажуть, що це найсильніший уряд за весь період української незалежності. Ні, от, власне, в порівнянні там з урядами Гройсмана, Гройсмана, урядами Арсенія Яценюка і ще кілька можна навести прикладів команд, цей кабінет міністрів суттєво програє. Суттєво програє. І я чітко пам'ятаю, коли розмови про зміну прем'єр-міністра, вони вели ще задовго до масштабного вторгнення. Тобто на той час також було очевидно, що урядова команда, ну, скажімо так, не зіркова. Під час війни також було кілька розмов. І навіть згадайте, що коли змінювали окремих міністрів, представники влади це називали е, великим, великою ротацією. Великою, ну це трішки смішно, знаєте, оці всі намагання гіперболізації. Але розуміння того, що потрібно щось змінювати виконавчій владі, є. І от ми з вами згадали сьогодні приклад про чотириста мільярдів для військових, з яким уряд затягує. Можемо навести інший приклад, законопроект про безмитне ввезення і без П Д В ввезення матеріалів для оптиковолоконних дронів, прийнято кілька тижнів тому. Тобто, очевидно, що Кабінет міністрів запізнився як мінімум на півроку. Тобто цей законопроект, урядовий саме, мав бути поданий восени, можливо раніше, можливо навіть рік тому. Уряд спізнюється, уряд працює надзвичайно повільно. Уряд спізнився з законопроектом про мобілізацію. Як мінімум роки на півтора, можливо на два. Це провали в роботі. І, очевидно, нам потрібна сильніша, сильніша владна команда. Але, чесно кажучи, е, от, власне, заміна одного кандидата на іншого без заміни принципу, без того, щоб в урядову команду прийшли сильні менеджери, можливо, з бізнесу, можливо, з попередніх владних команд. Там було багато успішних управлінців. Якщо цього не буде зроблено, тоді ефект такої ротації, він буде там виключно так трішки електоральний, трішки політичний. От намагання подати як команда успішних менеджерів займається питаннями виконавчої влади.
Пане Олексію, дякую вам. Будемо стежити за ситуацією. Дякую, що долучились до ефіру прямого. З нами був Олексій Кошель, голова Комітету виборців України.